Всім привіт! Мене звати Віталій, і це <clears throat> рання-рання-рання бета, може навіть ще й альфа, гри Star Citizen. Це гра про польоти на космічних кораблях. Це просто... Ну, ця гра зібрала на кікстартері якісь неймовірно великі гроші. Там десятки мільйонів, а може навіть уже і сотні, чесно кажучи, навіть не знаю. А мені випав шанс пограти в неї буквально пару деньків. Сам я на цю гру вже пожертвував, на моїй пам'яті, порядка ста, можливо, навіть чуть більше доларів. А, тому що ця е, ну, можливість, як то кажуть, побути в всесвіті, е, в якому ти вільний, ти можеш робити все, що завгодно, е, ти можеш літати на космічних кораблях, ти можеш бути піратом, ти можеш бути всім ким завгодно. Блін, ну це дуже круто. А, чесно, я не знаю, що доступно в цій демці. А, я особливо навіть не парився, але, по-моєму, це мій корабель. І тому давайте заліземо в нього, чи? І як? А, окей. А, гра буде надзвичайно деталізована, тобто, ну, ви самі бачите, що я можу просто банально залізти в свій корабель, а, залізти в шлюз. Це все показано, це все видно. Блін, і це все дуже круто. Правда, в мене, в мене тільки що пропали ноги і руки мої блискають. Ну, кого гребе? Сам факт, що я можу це зробити. Тобто я можу лягти і поспати. Вау. Поки це все реально дуже-дуже-дуже круто. Як може інді-проект настільки зацікавити людей, що люди будуть реально хотіти в нього грати? Ну, а це моє пілотське крісло, правильно? Зараз я сяду і, чесно кажучи, я не знаю, як в неї грати на клавомиші. До речі, на рахунок клавомиші, мені сьогодні прийшов на тест... Да, тут нажимать. Ага. Симулятор дрона. Угу. Free flight. Окей. Не особливо зручне керування.
Но до нього, я думаю, можна звикнути. Мені, до речі, сьогодні попала на тест до мене клавіатура Razer Deathstalker. А, її огляд чекайте на Play точка U A десь в майбутньому. Я тиждень з нею посижу, ну, можливо, два. <clears throat> Потестую її в різних іграх. Поки у мене враження тільки приємні від клавіатури, но зараз не про неї. Зараз ми повністю в Star Citizen і поки вантажиться рівень, чесно кажучи, мені дуже цікаво, що, що ця гра. Ну, тут, скоріше всього, доступний тільки легенький польот і, по-моєму, щось типа е, десматча, щось такого плану, тобто з іншими.
Free flight mode initiated.
Welcome to Roberts Space Industries. Enjoy the ride. System check.
Вау. Я можу летіти абсолютно куди завгодно. Але основна проблема, що я не знаю, куди мені летіти. М-м. О, я можу стріляти. Пів-пів-пів. Круто. Так, я можу обертатись кругом своєї осі. Ну, поки це ну, дуже незвично на клавомиші. Звичайно, тут потрібен а, повноцінний контролер. Можливо, якщо я а, зафанатію від цієї гри, я куплю собі такий. І тоді я в Battlefield зможу літати набагато цікавіше на літаках і на вертолітах, на гвинтокрилах, бла-бла-бла. О, в мене є буст. Гра.
Warning, warning, warning. You are approaching simulation boundary.
Тобто мені сюди не можна вилітати, я поняв. Тобто можна літати тільки в поясі астероїдів. Є якась мапа. Взагалі що-небудь, що яка кнопка що робить. Q, E нічого не робить, R. Ніхто нічого не робить взагалі. Навіть не знаю. Давайте попробуємо що-небудь знищити. Тому що наскільки я знаю.
Warning. You are appro-
Заткнись.
Warning. You are approaching simulation boundary.
Я зараз вріжусь.
Impact.
Warning.
Або не вріжусь.
Weapons system.
You are approaching simulation boundary.
Ау, ау, ау. Щит.
Damaged.
Це було боляче. Великий корабель, який стріляє невідомою а, жовтою речовиною. <laughs> Чимось, чимось мені це нагадує Planet Cracker з Dead Space. Так, пробіл якось так наближує камеру. Shift газує. Um, Колесико мишки теж наближує камеру. В принципі, я щось особливо керування як такого я тут і не бачу. Що буде, якщо я залечу в цю штуку? Просто цікаво. І чи можна в неї залетіти? Ну, скоріше всього, можна. А я стояв на місці весь цей час. Окей. Так, що зі мною зараз буде?
Impact.
Пах! Тобто ця штука мене е, наносить мені шкоду. Ну, в принципі, це було логічно. Ем, нема тут якогось часу, ну, я не знаю, вида від третього лиця хоча би. Я зараз клацаю всі кнопки. Це перший запуск, тому я, чесно, знати не знаю, що тут можна, що тут не можна. Поки я абсолютно нічого не бачу. Як взагалі мені повернутися е, назад? А, ну просто можна повернутися в ангар. Ну окей, давайте повернемось в ангар. А, гра завантажується дуже довго. Ну, в принципі, я так розумію, абсолютно нема що показати зараз. Тобто це от а, така от симуляція Free Flight, тобто політати. І от зараз попробуємо інший режим, глянемо, що воно таке. Якщо воно щось варте того, то а, можливо. А так, то в грі потім буде великий простір. Це буде такий, таке ж саме, як і в онлайн, тільки в повному. Хоча і в онлайн теж в повному три ді, но з видом від першого лиця ви зможете бути навіть скоріше не як і в онлайн, а як корсари, якщо хто грав е- таку гру російську. Так, я вже побоявся, що гра вилетіла. Так, шолом. Круто. Я перший раз його не одів був. Але я крутий. Що мені, що поміняло це? Ти хто такий? Я не знаю. О, це була моя спина. Так. А, ні, я лізу таки. Я вже подумав, що я пройшов попри а, драбинку, но ні. Я таки лізу. Я так розумію, в ангарі будуть стояти ваші кораблі. Тут тільки у мене один, причому він явно убогий. Ясно, нічого тут такого нема. А як тепер звідси злізти?
Що, все, типу? А, ні. Воно просто досить підтуплює, я б сказав. Воу, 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 воу. Я просто я можу тільки уявити, як грати в це, в, в Oculus Rift або в Project Morpheus від Sony. Це, напевно, просто неймовірно будуть враження. Я і так зараз себе відчуваю реальним пілотом. Так, давайте попробуємо ще раз. Реальним пілотом. Так, а тоді це буде просто взагалі пісня. Фух. Так. Ну, давайте ще один режим. Я сподіваюся, гравці будуть, щоб я зміг хоча б, хоча б вмру один раз. Цик-цик. По чому він цікаво клацає, якщо там нема нічого. Ну, окей. Так. Дрон-симулятор. А, то есть можна просто... Це, це тільки рівень вибирається. М. Ну, давайте щось таке я наклацав, давайте попробуємо це. Якесь нашестя і мертва зірка. М. Цікаво, цікаво. Ах, я надіюсь, ви не чуєте криків дітей з надвору. У мене просто коло дому школа, і це от я прийшов з роботи, а дітки кричать, діткам, діткам цікаво, діткам весело. Ех, але вони мені діють на нерви. Так. Я помаленьку буду викладати проходження Dark Souls і так далі, але...
Welcome to Roberts Space Industries.
Але...
Enjoy the ride. System check.
Vanduul swarm initiated. Warning, there are multiple hostiles inbound.
Блін, ну краси. О, тут будуть боти.
Radar contact.
Боти це вже цікавіше. Хоча реально на клаву миші літати це просто жесть. Ну це майже нереально. Ну і ще воно підлагує час від часу. Та йошкін кот. Як тут взагалі можна в що-небудь попа- попасти?
Ну, почекаємо, поки мене розвалять. О, я по ньому навіть попав! Hell yeah! Ні, ну, графічно гра просто, блін, це просто круто. Те, що я бачу, це просто неймовірно круто, я навіть не знаю, як це описати. Я сподіваюся, ви зі мною згодні. І графічно гра, як і мене, вас дивує. Так, що я вже щось врізався? Ні, це явно треба грати не на клаву миші. Це обов'язково повинен бути контролер.
Rear shield is down. Rear shield is down. Impact.
Ну, зараз мене розвалять і, в принципі, будемо закінчувати. Тому що реально, я реально не поспіваю за ними на клаву миші. Но все одно те, що я бачу, це дуже і дуже-дуже круто. Просто неймовірно. Правда, в мене вже крутиться голова. А можна влетіти в цю, в цю, в принципі, зірочку? А ну-ка. Commit suicide зробимо собі. Якщо так можна, правда. Мені би хотілося. Думаю, на цьому е- етапі навряд. Але в повній, в повноцінній грі можна буде. Ота, я до неї вроді лечу, але не особливо лечу. Жаль. Ну окей. Ж. Я не знаю, попадаю я по ньому, не попадаю.
Ну ні, вроді навіть попадає, слухай. Дуже незручно. Тут, ну, якщо грати на клавомиші, то тут потрібні будуть ці, як їх, е- теплові ракети, якось так. Щось таке. Тому що, ну, вицілити нереально. Коли буде що-небудь, що автоматом вас повністю буде наводитись, то це, звичайно, буде набагато легше. Ну, в принципі, думаю, все, тому що я не бачу особливо сенсу е- літати далі. Саму гру ми з вами побачили. Гра варта того, щоб її купити після того, як вона вийде, хоча коли це буде, Бог його знає. Ну, всім любителям е- космічних шутерів, по-другому не скажеш, е, вільного простору і е, такого от саме сетінгу, ця гра це must have. А поки що дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в групу ВКонтакті. Всім щасливо!